Вітаю на уроці музичного мистецтва. Наступна тема відеорозповіді – музично-театральні жанри, оперета. Мета – з'ясувати, яку музичну виставу називають оперетою, як відрізнити оперету від опери, у чому полягають характерні особливості оперети. Що може бути веселішим за оперету з її захоплюючим комічним сюжетом, яскравими мелодіями, запальними танцями? Звернімося до словничка. Оперета – музично-театральний жанр, вистава переважно розважального характеру, що поєднує розмовні діалоги, вокальну та інструментальну музику, хореографію та естрадне мистецтво. Оперета або споріднена з нею музична комедія належить до легкої розважальної музики. Назва жанру в перекладі з італійської буквально означає «маленька опера». Вона також наслідує багато традицій серйозної музики. Як і в опері, відкриває виставу увертюра, звучать арії і дуети головних героїв, ансамблі та хорові сцени в супроводі оркестру. Проте музичні номери тут простіші та коротші, ніж в опері. Натомість у драматургії спектаклю збільшується значення танцювальних епізодів. Окрім комічного змісту, головна відмінність від опери полягає в тому, що музика в опереті чергується з розмовними діалогами.
Розаліндо, сонечко моє, як ти себе почуваєш, дорога?
Генріх, я в жахливому настрої.
Це дуже добре. Річ у тому, що я прийшов саме для того, щоб зіпсувати твій настрій. І дуже боявся, але коли настрій зіпсований, тим краще. Розаліндо мене садять в тюрму.
А, це через того лісничого, котрого ти підстрелив.
Ні, не через нього.
А через що ж тоді?
Через Рябчика. Хоча, правду кажучи, справа тут не тільки в Рябчику. Я хотів старій свині бароні фон Гриппенштулц. Ти знаєш, він виявляється голова товариства по боротьбі з браконьєрством. Я, відомий всьому місту банкір, фінансист, Генріх Айзенштайн, пропонував йому які завгодно пробачення, які завгодно хабар. Тобто штраф. Але він весь час наполягав, щоб я сів.
Ну, але ж, любий, навіщо ти полював на його землі?
Це сталося зовсім випадково. Коли ми з Еммою вирішили з поїзда, ми вирішили піти до мисливського будиночку найкоротшим шляхом і...
Любий, зачекай, з якою Еммою?
Еммою? Еммою. А що з Еммою?
Ти?
Я? Еммою. А чому це тебе так дивує?
Пробач, любий, але мене це більше ніж дивує. Хто така Емма?
Емма. Собака! Собака!
Собака?
А?
Де ж ти її взяв?
Мені її позичив Шульц.
Шульц? І собаку Шульца звуть Емма.
Емма!
Ні, ну що за фантазія? Назвати собаку ім'ям своєї дружини.
Коханий, ти взагалі знаєш, хто це? Ти знаєш, який він дивак? Ти знаєш, як він називає свою дружину? Киця!
Киця, киця, ну що ж тут дивного, любий, що ж тут дивного?
Киця! Розалінда, ти мене дивуєш. Як назвати дружиною кицею? Для тебе не дивно. А назвати собаку іменем дружини для тебе більш ніж дивно. Ну не що? Але справа не в тім, як я вже розповідав, пішли ми з Еммою, ми, звичайно, йдемо, розмовляємо і...
І хто ж з ким розмовляє?
Звичайно, я собаку. Мене собака зі мною. Як я вже кажу, ідемо, ми розмовляю я з собакою. На дворі природа, погода, Емма бавиться як дитина. Я навіть не помітив, як ми зайшли на територію цього проклятого барона. Раптом, рябчик, Емма як закричить людським голосом. Стріляй! Стріляй!
Це вже занадто! Як це собака може кричати нелюдським голосом «Стріляй!»
А що ти хочеш? Щоб собака кричала «Стріляй!» людським голосом! Звичайно, що не людським. А, а! Я її рукою. Лапки ось так, груди вперед, на обличчі рум'янець.
На чиєму обличчі?
На моєму, на моєму обличчі рум'янець. І ти навіть не уявляєш, Емма зазвичай така спокійна жінка. А тут...
Значить, Емма все ж таки жінка.
Та ні, кохана, кохана, я ж кажу. Емма завжди така спокійна. Кома. Жінка з легкістю справиться з такою собакою. І тут раптом рветься шалено. Я стріляю з одного ствола, рябчик падає вниз. Я беру нижче, стріляю! І раптом догори підскакує лісничий. Ну, звичайно ж, рябчик мовчить. А лісничий починає так верещати, що збігаються люди. І ось я браконьєр. Сьогодні суд, суд піде, суд повертається, усі встають, а мене садять на вісім діб. Сьогодні ж о восьмій годині я мушу бути в тюрмі.
Незважаючи на італійське ім'я, батьківщиною оперети є Франція. Виникла оперета з коротких інтермедій на побутові теми, які виконувалися в антрактах вистав великих драматичних творів. Започаткував цей жанр композитор і диригент Жак Оффенбах. Історія розвитку оперети почалася зі скандалу і тріумфу. двадцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року в Парижі в театрі Буф-Паризьєн відбулася прем'єра вистави Жака Оффенбаха «Орфей у пеклі». І, можливо, вона не мала б таких наслідків для історії театру, якби не поганий настрій короля французьких критиків Жюля Жанена. Він громив виставу, звинувачуючи постановників в знущанні над священною античністю. У відповідь Гектор Крем'є, автор лібрето «Орфея у пеклі», публічно зізнався, що деякі ідеї запозичив з фейлетонів самого Жанена. Вибухнув грандіозний скандал. Каси театру «Буф-Паризьєн» штурмувала публіка, вистава користувалася шаленим успіхом і йшла кожен день. Оффенбах був змушений призупинити показ вистави через втому акторів. Але незабаром показ вистави поновили і витримали близько двох тисяч вистав. В опереті поєдналися лірика і буфонада, гостра сатира і побутовий міський фольклор. Новий жанр наповнив театральні зали звучанням мелодій побутових танців, граційного вальсу, веселої польки, стрімкого галопу, запального канкану із кабаре. Оперету виконують мовою, рідною глядачам. Якщо оперета написана іншою мовою, її перекладають для кращого розуміння сюжету.
Великого розвитку оперета досягла у Відні, у музичній столиці Європи. Австрійський композитор Йоганн Штраус син, який отримав титул короля вальсів, написав шістнадцять оперет. Однією з найвідоміших є оперета «Летюча миша». Її сюжет можна описати однією фразою: «Невірний чоловік закохується у власну дружину». Проте нехитра історія перетворюється на яскраве оповідання, наповнене музикою, танцями та гумором. Варто згадати й інших композиторів. Життєрадісні й мелодійно яскраві оперети створили угорські творці так званої нововіденської оперети: Ференц Легар, оперета «Весела вдова», Імре Кальман, оперети «Сільва», «Принцеса цирку», «Фіалка Монмартру».
Нам ноздри вічний гомін уночі луна, ніби ніч перетворилася на день.
І щоночі карамболіно, карамболетто.
Засновником української модернової оперети став композитор Ярослав Барнич. Він збагатив цей жанр українськими образами і темами, чарівними піснями, сучасними танцювальними ритмами. Надзвичайної популярності набула оперета «Гуцулка Ксеня». На її основі у різні роки двадцятого-двадцять першого століть були створені фільми і мюзикли. Події оперети відбуваються у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Перша дія в оселі під назвою Говерля у місті Ворохта, друга дія в Яремчі під залізничним акведуком, третя дія в готелі Гостиниця у Львові. Головний сюжет полягає у тому, що до Ворохти з Америки приїздить бізнесмен Майк Деделюк з племінником Яро, своячкою місіс Гелен та її дочкою Мері. Основна мета Майка – у короткий термін одружити Яро зі свідомою українкою, бо так заповів покійний батько, інакше усі гроші отримає Гелен і її дочка. Кожен притримується своїх інтересів. Майк і його колишній однокласник Іван Синиця шукають наречену. Гелен, навпаки, ставить палки їм у колеса. Мері розважається з гуцульським ковбоєм Семеном. Яро під впливом рідної мальовничої природи таки знаходить своє кохання.
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав, гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов.